Ось і наступив другий день. Ми приїхали забирати цей точок, що я вам вчора показував. І що ми використовуємо? Використовуємо таку велику машину з гідробортом. Це ми зараз розгружаємо порожні корпуси, щоб назад їм ставити. Ось. І використовуємо такі чорні дошки або дошки випар-, випарювання. Це просто дошка, ну така, можна сказати, як підкришник. Є обрамовка, зверху є пластикове, пластикове скло, знизу під склом, окей, під склом є просто бляха, чорна бляха. Там приблизно є, може, пів сантиметра, сантиметр, менше ніж сантиметр між бляхою і склом, окей? Потім до бляхи самої є такий матеріал синтетичний, щоб впитував в себе оцю хімію, цей бігоу. І потім сітка, щоб його тримало, ну і поперечка. І ми туди трошки попшикали, дуже трошки, багато ні. І коли сонце пригріває, коли сонце пригріває і та речовина вступає в реакцію і виділяє такий неприємний запах. І від того запаху бджола просто-навсього йде вниз. Ось, це у нас називається або Big O, або Honey Robber є. Ось, активний інгредієнт там є того, це є butyric acid or something. Щось, щось таке, я не пам'ятаю, зараз я подивлюся. І, але по-українськи це буде масляна кислота. Ось. Масляна кислота, я думаю, я перекладав просто, я перекладав е, назву, то мені переклало так. Я зараз зайду, подивлюся. Зараз, секунду. Так, от пише Butyric Acid. дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків. І ще якихось є два і чотири відсотки ще якихось інгредієнтів. Але, в принципі, це є от масляна кислота. Я думаю, це не, я не даю нікому рекомендацію, тому що я не хочу, щоб чиїсь бджоли пропали. Треба бути обережним. Це є Дозволено використовувати нашою е, агенцією по споживанню їди для бджолів, для збирання меду, так що завжди треба бути з такими речами дуже обережним. Вони не шкодять ні людині, ні бджолам, абсолютно. Ну, в принципі, бджола можуть пошкодити, якщо дуже багато, забагато налити, дуже сильне сонце, і ви бджолі не, не димарем не здули зверху трошки, вони там запріють і вони все по бджолах. Треба добре дати диму і проблем абсолютних немає. Так, далі. По чорних дошках. Як бачимо, ну от така дошка, ну нічого складного немає. Я думаю, що хто має трошки голову, ви можете зробити вулик, ви можете і це зробити. Як бачимо, немає бджолів. Абсолютно. Бджоли всі потікали. Ось. І починаємо. Ми ставимо на хвилин десять, щоб вони побули, щоб вони добре нагрілися. За той час ми розгружаємо трак. А потім, наприклад, ми ставимо десять чорних дошок. Ми пройшли, от десять забрали, то вже можна вертатися до першої і знову першу забирати, вона буде готова. Далі що у нас? Використовуємо такі маленькі палети під мед. І також ми наставляємо там шість корпусів і забираємо їх на машину, на гідроборт ставимо. Ну і так то. Зараз покажу, як знімаємо. Ось, це просто для відео. Я це моє, я також цю роботу роблю, бо мені казали, що я лише ходжу, нічого не роблю. Бачимо, корпус чистий. Бджоли всі пішли вниз. Ось. І назад. Абсолютно чисті корпуси. Давали мені питання по меду також. Є мед, але нема так би аж як. Є, але не так, як би я хотів. Але що зробиш? Ось. І все. Вся робота. Досить швидко працює, бджолів немає, так що такі тут справи. Ну, на тому дякую, до побачення. Не забуваємо підписуватися на канал, вподобайку і коментар.